Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, набирають обертів Єврокубки на цьому тижні. Зокрема, завтра відбудеться п'ятий тур в Лізі Європи. Про цей євротурнір ми сьогодні і поговоримо. Спочатку пригадаємо перипетії попереднього четвертого туру, потім зазирнемо до турнірної таблиці, подивимось, хто на даний момент пробивається до плей-офф, а хто ні. Ну і наприкінці випуску проанонсуємо завтрашні поєдинки. Пригадувати четвертий тур розпочнемо з події, яку, можливо, і не хочеться пригадувати, але все ж таки «Динамо Київ» проти Ференцвароша. Кияни – унікальна команда цієї Ліги Європи, оскільки лише «Динамо» за стартові 4 тури не спромоглося навіть забити жодного голу. Матч проти чемпіона Угорщини розпочинається невдало, уже на 17-й хвилині, хоч і за межами поля, але все ж таки грубо порушує правила Дубінчак і після перегляду відеоповтору його вилучають. Тим не менше, незважаючи на чисельну меншість, кияни перший тайм провели все ж таки непогано, навіть кілька разів влучили в поперечину, але поперечина – це навіть не ствір воріт. Загалом же ж за матч у «Динамо» не те, що голу, навіть влучання в ствір воріт не було. Але після першого тайму 0-0 і певний оптимізм все ж таки залишався. Але в другому таймі чемпіон Угорщини дав урок реалізації нагод. 54-та хвилина, Борна Башварга приймає м'яч, розвертається, пробиває і 0-1. Уже за 2 хвилини оборона «Динамо» просто стояла та дивилася, як Захаріасен добиває м'яч в ворота 0-2. На 67-й, класно зігравши на другому поверсі, Варга оформлює дубль. До речі, в даному епізоді проти трьох гравців Ференцвароша був лише один динамівець. Хто кого крив, не зрозуміло. А на 76-й бразилець Салданя, який в цьому сезоні уже забивав у ворота «Динамо», виступаючи тоді ще за сербський «Партизан», забиває і за Ференцварош. 0-4. Фіаско «Динамо» як в даному матчі, так і загалом після 4 турів. Але попереду ще цілих 4. Теоретично можна набрати аж 12 балів. Хто зна, можливо, вже завтра в п'ятому турі в номінально домашньому матчі проти чеської Вікторії Пльзень буде і перший гол, і перші очки, можливо, навіть і перша перемога. Власне, про чехів давайте поговоримо далі. В четвертому турі Пльзень грала вдома проти іспанського Реал Сосьєдада. Нагадаю, що в стартових трьох турах Вікторія відіграла 3 нічиї. І треба сказати, що матч проти Сосьєдада також котився до нічиєї, оскільки на 89-й хвилині рахунок був нічийний 1-1. Рахунок відкрили господарі. На 13-й хвилині колишній гравець Кривбаса Принц Аду з гострого кута ударом щічкою завдав удару у ближній воротарський кут, але голкіпер Сосьєдада не врятував 1-0. Пльзень почала сідати в свою штрафну, дійшло до того, що одночасно могло відразу 10 гравців Пльзені перебувати в своїй штрафній. Але на 35-й хвилині це їх не врятувало. Капітан Сосьєдада Оярсабаль зробив навісну передачу, а ісландець Оскарсон з лінії воротарської ударом головою переправив м'яч в ворота. 1-1. До завершення поєдинку саме Сосьєдад проявляв більше ініціативи з метою вирвати перемогу. А от, зокрема, десь з хвилини 70-ї голкіпер Пльзені, ловлячи м'яч, постійно падав на газон, виграючи дорогоцінні секунди.
88 хвилина, Сосьєдад пішов в атаку, але втратив м'яч, і швидка контратака Пльзені стає результативною. Капітан команди Кальвах пробиває за меж штрафної, а під м'яч підставляє ногу Вашулін. Відповідно, 2-1 перемога чеської команди, яка йде поки що без поразок. Тож в завтрашньому матчі динамівцям потрібно, по-перше, забити перший гол, по-друге, здобути перші очки, а по-третє, ще й завдати Пльзені першої поразки. Теоретично це можливо. Побачимо, як вийде на практиці. До інших поєдинків. Рома ще Івана Юріча грала на виїзді проти бельгійського Сен-Жилуаза. В першому таймі на полі не було Артема Довбика, тож гра не цікава, 0-0. А от на 55-й Артем з'являється і стає цікавіше. Зокрема, на 62-й він пробиває по воротам, але оборонці Сен-Жилуаза кладуться під м'яч та переправляють його на кутовий. А з розіграшу цього кутового Рома забиває. Джан Лука Манчіні вистрибує вище за голкіпера бельгійського клубу та відкриває рахунок 0-1. Щоправда, на 77-й свій кутовий у Сен-Жилуаза і свій захисник у Сен-Жилуаза Кевін Маккалістер, але не той, про кого ви подумали, а брат Алексіса Маккалістера, котрий грає за Ліверпуль. Так оцей Кевін Маккалістер класним ударом головою рахунок зрівняв. В підсумку ж по одному балу для обох колективів. Зараз поговоримо про два найрезультативніші матчі четвертого туру. Перший – це Аякс проти ізраїльського Маккабі Тель-Авів. Що перед початком матчу, що по його завершенню були сутички між вболівальниками, або ж, скажімо, напади на вболівальників Тель-Авіва. Хто кого провокував, не зрозуміло. Якщо говорити про сам футбол, повна домінація Аякса. Забила практично вся лінія атаки, що форварди, що атакуючі півзахисники. 5-0 за Аяксом. Але всі забили лише по голу. Але кращим став Брайан Бробі, оскільки окрім голу на його рахунку також дві результативні передачі. В першому таймі він лише асистував 3-0 після першого тайму, а от на 61-й він робить рахунок 4-0, влучно пробивши з 11-метрової позначки, але не з пенальті, а реалізувавши розіграш вільного удару, який був призначений за те, що голкіпер Тель-Авіва взяв м'яч в руки від свого партнера. Крапку на 69-й поставив Фіджим, прийнявши м'яч на груди, опустив його та в один дотик пробив 5-0. За заключні 20 хвилин нікому забити не вдалося. Також 5 голів було забито і в Туреччині, де тамтешній Галатасарай грав проти англійського Тоттенхема. Щоправда, шпори не те що другим, а десь приблизно третім складом вийшли на цей поєдинок. Кілька 18-річних юнаків було, один 19-річний, хоча капітанив Сон Хін Мін, тож не без досвідчених футболістів. Як і в попередньому матчі, так і тут повна домінація господарів, але тут в основному за ударами. Під 30 ударів завдав Галатасарай і дуже оперативно, а саме на 6-й хвилині відкривають рахунок. Навісна подача зі штрафного, оборонці Тоттенхема нібито вибили м'яч зі своєї штрафної, але на підборі Акгюн в один дотик пробиває та забиває 1-0.
Але на 18-й хвилині тоттенхемівська молодь рахунок зрівнює. 19-річний Уілл Ланкшир забиває дебютний гол за основну команду. В один дотик замкнув прострільну передачу від Джонсона та увігнав м'яч в ворота 1-1. Тим не менше, Галатасараю не те, що вдалося вийти вперед ще в першому таймі, а навіть закріпити успіх. Дублем відзначається супердосвідчений Віктор Осімхен. На 31-й хвилині реалізував вихід віч-на-віч з голкіпером Шпорів, а на 39-й в один дотик замкнув навісну передачу від партнера ударом ногою. 3-1. Не знаю, як на початку другого тайму Галатасараю не вдалося забити четвертий, а то й п'ятий. Повна домінація була за турецькою командою. Але на 60-й знову себе проявляє 19-річний Ланкшир. Єдине, що цього разу зі знаком мінус проявляє, тому що отримує другу жовту, відповідно червону. Ось так, дебютний гол і дебютна червона картка. Буквально відразу від головного тренера Шпор заміни. Ще кілька основних футболістів з'явилося на поле, зокрема Домінік Соланки. І він же ж на 69-й закручує інтригу. Класним ударом п'ятою переправляє м'яч в ворота і робить рахунок близеньким 2-3. Але зрівняти рахунок Шпорам так і не вдалося. Перемога Галатасарая 3-2, а Тоттенхем зазнає першої поразки. Команда Жозе Моуріньо Фенербахче грала на виїзді проти нідерландського АЗ Алкмар. Самого сеньора Жозе не було на тренерській лаві, пропускав матч через вилучення в попередньому турі. Саме Фенербахче в першому таймі дещо переважав, кілька хороших нагод змарнував Едін Джеко. Не забиваєш ти, забивають тобі. На 59-й закидка у воротарський Фенербахче призводить до того, що 20-річний Розан Галоділ пробиває в один дотик та відкриває рахунок 1-0. Але вже за 3 хвилини хороший шанс у Фенербахче рахунок зрівняти, тому що пенальті призначається у ворота АЗ. Біля м'яча Еннесірі, але пробиває по центру. І голкіпер АЗ, хоч і не з першої спроби, але м'яч таки зафіксував. Уже на 70-й Еннесірі вибачився за нереалізоване пенальті, тому що забив з гри. Навісна подача у воротарський АЗ, і Еннесірі ударом головою пробиває повз голкіпера. Плюс до того оборонець АЗ ще й не встиг зупинитися та заніс м'яч у власні ворота. Але гол зарахували саме на форварда Фенера. В цій лізі Європи команда Жозе Моуріньо ще не програвала, але все колись трапляється вперше. Нідерландська молодь здобуває перемогу аж 3-1. На 75-й Кі Сміт, обігравши стіночку, увірвався в штрафний майданчик Фенербахче та пробив повз голкіпера 2-1. А за 3 хвилини до завершення основного часу Дензо Сміт, отримавши м'яч на лінії офсайду, обіграв голкіпера та пробив майже в порожні ворота. Тож Фенербахче вперше програє.
Німецький Хофенхайм грав вдома проти французького Ліона. В 2018 році ці клуби зустрічалися в груповому етапі Ліги чемпіонів. Тоді розписали доволі веселі нічиї 3-3 та 2-2. Минає 6 років, а команди не змінюються. Знову весела результативна нічия 2-2. В дечому навіть команди можна запідозрити, особливо зважаючи на те, як розвивалися події в цьому поєдинку. В першому таймі нікому забити не вдалося, попри певну перевагу господарів. Тим не менше, саме господарі на 47-й рахунок відкривають. Французький захисник Хофенхайма Жандре в один дотик замкнув прострільну передачу від партнера 1-0. Ліон трішки заворушився і зрівнює рахунок на 66-й. Після затяжної атаки м'яч опиняється у бразильського захисника Ліона Вінісіуса, і той без роздумів пробиває 1-1. Даний рахунок тримався до завершення основного часу. Було компенсовано 5 хвилин, на третій з яких кутовий у Ліона. Подача, скидка у воротарський, і Олександр Ляказе з розвороту пробиває по воротах Хофенхайма і, здавалось би, приносить перемогу французам 2-1. Але за кілька секунд до завершення компенсованого часу, мабуть, остання атака німців, навісна подача, захисники Ліона вибивають м'яч, але лише на лінію штрафної. А там м'яч з льоту ловить Токумджу та зрівнює рахунок 2-2. Третій матч і третя весела нічия. В компенсовані хвилини також забивалися голи і в Римі, де тамтешній Лаціо грав проти португальського Порту, причому компенсовані хвилини як до першого тайму, так і до другого. На п'ятій компенсованій до першого тайму хвилині за рахунку 0-0 кутовий у Лаціо. Подача і центральний захисник Алесіо Романьйолі відкриває рахунок 1-0. В другому таймі португальцям вдається зрівняти рахунок, причому Порту забиває доволі таки хитрий гол. На 66-й хвилині Галену пронісся по лівому флангу, всі чекали від нього прострільної передачі, а він схитрував, віддав назад на лінію штрафної. І там ніким не прикритий канадієць Еуштакіо в один дотик пробив та зрівняв рахунок 1-1. Саме з таким рахунком завершилися 90 хвилин гри. Було компенсовано лише 3 хвилини, на другій з яких не старіючий, а молодіючий 37-річний іспанець Педро приймає м'яч у воротарський та приносить команді перемогу 2-1. До речі, забиваючи в третьому поспіль матчі Ліги Європи. Ну і також завітаємо до Манчестера, де тамтешні Юнайтед грали проти грецького ПАОКа. Це був єдиний матч Єврокубку виконувача обов'язків головного тренера Руда Ван Ністелроя. І перед цим матчем він нагадав своїм підопічним, що Манчестер рік не міг виграти в Єврокубках. Адже в цій Лізі Європи у Манчестера 3 матчі, 3 нічиї, а остання перемога датується ще минулим сезоном, коли Юнайтед один разок виграли в груповому етапі Ліги Чемпіонів. Тому перемога була надважлива та потрібна. І вони її здобули. Героями поєдинку, власне, стають Руд Ван Ністелрой, який налаштував своїх підопічних, Голкіпер команди Андре Онана, який в деяких епізодах врятував від пропущених голів, ну і молодий Амаду Діало. В другому таймі йому вдається зробити дубль. На 50-й хвилині чи то робив скидку, чи пробивав, одним словом, м'яч за дивною траєкторією залетів у ворота 1-0. А на 77-й він нав'язав боротьбу захиснику, виборов м'яч та потужно пробив за меж штрафної. Після рикошету м'яч опинився у воротах. 2-0. Ось така звитяга Манчестер Юнайтед, яка, ще раз повторюю, стає першою за рік в Єврокубках. Кілька слів про інші поєдинки. Шведський Ельфсборг та португальська Брага розписали нічию 1-1. Болгарський Лудогорець, який до цього туру, як і київське Динамо, ішов без забитих голів, як бачимо, свій гол уже забив. Причому команда на 20-й хвилині матчу проти Атлетика з Більбао відкрила рахунок, але в другому таймі пропустили за 2 хвилини два голи та програли 1-2. Французька Ніца та нідерландський Твенте розписали бойову нічию 2-2, хоча до 66-ї хвилини господарі програвали 0-2. Також в нічию завершився матч між грецьким Олімпіакосом та шотландським Рейнджерс 1-1. Роман Яремчук весь матч провів на лаві запасних. Бельгійський Андерлехт, який в стартових трьох турах здобув три перемоги, міг виграти і в четвертому турі в виїзному матчі проти латвійської Ріга Футбол Скола, оскільки на 86-й хвилині саме бельгійці відкрили рахунок, але на 96-й захисник Андерлехта Ндіає зрізає м'яч в свої ворота, нічия 1-1. Відзначаємо один бал для латвійського клубу. Німецький Айнтрахт завдяки голу Омара Мармуша здолав дома Славію з Чехії 1-0. А азербайджанський Карабах, який в стартових трьох турах лише програвав, здобуває виїзні 3 бали проти норвезького Буде-Глімта. Перемога 2-1. Поки що непогано себе в цій лізі Європи проявляє румунський футбольний клуб Стяуа Бухарест. В четвертому турі домашня звитяга над чемпіоном Данії Мідтюландом 2-0. Турецький Бешикташ здобув другу поспіль перемогу, цього разу домашню над шведським Мальме 2-1, хоча до 76-ї хвилини було без голів. Ну а зараз поглянемо на турнірну таблицю після половини дистанції. Тож римський Лаціо – єдиний клуб, який йде 100% показником. 4 матчі, 4 перемоги, 12 набраних очок і перша позиція в турнірній таблиці. Щоправда, лише на 2 менше мають Аякс, Галатасарай, Айнтрахт, Андерлехт та Атлетик з Більбао, у яких відповідно по 10. По 9 у англійського Тоттенхема та румунського Стяуа. Дана вісімка на даний момент напряму пробивається до 1/8 фіналу. Зараз про тих, хто пробивається до раунду плей-офф. По 7 балів мають Ліон, Рейнджерс, Олімпіакос, Буде-Глімт та Мідтюланд. По 6 у угорського Ференцвароша, англійського Манчестер Юнайтед, чеської Вікторії Пльзень, наступного супротивника київського Динамо.
По 6 балів також мають нідерландський АЗ Алкмар та турецький Бешикташ, по 5 у Хофенхайма, Роми Артема Довбика та турецького Фенербахче. А з 4 балами за раунд плей-офф чіпляються португальський Порту, чеська Славія та шведський Ельфсборг. Дуже прикро іспанському Реал Сосьєдаду та португальській Бразі, у них також по 4 очки, але за додатковими показниками вони до раунду плей-офф не пробиваються, а стоять на виліт, як оця вся дванадцятка. Серед них особлива, а саме останнє місце займає київське «Динамо». 0 забитих і лише Маккабі Тель-Авів пропустив більше за киян. Але «Динамо» на даний момент лише на 4 бали відстає від раунду плей-офф, тому в принципі за 4 тури теоретично таке відставання можна відіграти. В списку бомбардирів Ліги Європи тривладдя. По 4 голи мають форвард Порту Саму Омородіон, гравець Галатасарая Акгюн та супербомбардир Олімпіакоса Ель Каабі. Ну а зараз поговоримо про завтрашній п'ятий тур. 8 поєдинків о 19:45. Серед них в тому числі і «Динамо» проти Пльзені. Цей матч ми проанонсували. Також зіграють АЗ Алкмар проти Галатасарая, Андерлехт проти Порту, Атлетик Більбао проти Ельфсборга, Бешикташ проти Маккабі Тель-Авів, Ліон поїде в гості до Карабаха, Лаціо в пошуках п'ятої перемоги буде грати вдома проти болгарського Лудогорця, а латвійська Ріга Футбол Скола вдома проти грецького ПАОКа. Аж 10 поєдинків відбудеться о 22:00. Брага проти Хофенхайма, Манчестер Юнайтед проти Буде-Глімт. Рубен Аморім трішки понизився в класі. Ще кілька тижнів тому він працював в Лізі чемпіонів, а от зараз буде працювати в Лізі Європи. Мітюлан проти Айнтрахта, Ніцца проти Рейнджерс, Реал Сосьєдад проти Аякса, Славія проти Фенербахче, Стяу Бухарест проти Олімпіакоса. Також буде протистояння в межах Бенілюксу, Твента проти Рояль Сен-Жилуаза. Мабуть, центральна вивіска відбудеться в Англії, Тоттенхем проти Роми. Також зіграють Ференцварош проти Мальме. Обов'язково про ці всі матчі будемо говорити, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!